Будь-який успішний досвід можна повторити. А якщо до тебе цього ніхто не робив, то просто будь першим. Сьогодні я поділюсь своїм досвідом досягнення рівня B1 за 3 місяці. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. Хочу зауважити, що це особисто мій досвід, і це мої важливих 10 пунктів, якими я хочу просто поділитися з вами. І так, як же я вивчила португальську мову за 3 місяці до рівня B1? Ось це, до речі, мій сертифікат. Зацініть. До речі, він коштував мені 580 євро, здається. А прислали мені його просто в пожемканому конверті і не дуже гарному, симпатичному стані. Але нічого, це Португалія, там не сильно за це паряться. Я в нотатках записала собі 10 пунктів, вважаю, вони супер важливі, і сьогодні я поділюсь ними з вами. Перше – це середовище. Якщо ви перебуваєте в країні, мову якої ви хочете вивчити, то, ймовірно, ви краще і швидше, і якісніше її будете знати. Плюс, мій плюс, чому мені дуже поталанило, я жила в португальській родині. Тобто я не просто вчила мову, будучи в середовищі тієї країни, тієї мови. Я жила в родині 2,5 місяці. Да, із середини березня до кінця червня. Цікаво взагалі, як я знайшла цю португальську родину. <laughs> Люблю розповідати цю історію, тому що я знайшла оголошення у Фейсбуці, і це була робота в пекарні, взагалі, десь далеко від Лісабону. І я хотіла погодитись, тому що у мене було це жахливе відчуття, що я просто сиджу на місці, нічого не роблю, в країні війна, і мені дуже страшно. І я дуже хотіла піти на роботу, щоб чимось зайняти себе. І я знайшла цю роботу, зізвонилася з цією жінкою, і вона каже: ти знаєш, у мене є знайома, яка знає португальську родину, яка не проти когось взяти з українців до себе в дім. До речі, я досі дивуюся цим людям, які брали до себе додому незнайомих людей. Я дуже часто, пам'ятаю, з друзями говорила і запитувала, а ви б взяли, наприклад, там, я не знаю, румунів, поляків до себе в будинок, людей, які не говорять твоєю мовою, які зовсім тобі не знайомі, і ваше горе не спільне. Так от, буквально через півгодини вона мені перетелефонувала і сказала: да, ця сім'я не проти тебе взяти, але є один нюанс, якщо ти згідна, то ти маєш приїхати до них уже в суботу. А розмова була в четвер. І я така: я згідна. Я досі не розумію, звідки в мене було скільки хоробрості і чому я на це наважилась, але тоді був якийсь такий час. Приїхала я, значить, до них в родину, а виявляється, вони ніхто не говорить англійською мовою. Не то, щоб в мене такий супервисокий рівень англійської мови, щоб я могла супербагато чого <laughs> говорити і пояснювати, але ну все-таки для виживання, як я говорю, я знаю англійську мову. І їхня дочка лише говорила англійською мовою, але вона була із 8 ранку до 6 вечора на навчанні, і якби я з нею мало часу проводила. На вечері ми тільки зустрічались. А весь інший час я перебувала із татом, мамою, умовно, я їх називаю татом і мамою португальськими. І Працювала я в них, до речі, в кафе. Ну, португальське кафе – це не українські кав'ярні, де потрібно вміти збивати молоко і малювати ці штучки всякі красиві. Там все дуже просто, всі п'ють еспресо і, ну, типу, складності ніякої. Кава там якісна зернова, але, ну, вона не якась супер-пупер складна в приготуванні. Ладно, дуже далеко відступила від тебе, да? Ех. Так от, я жила в цій португальській родині 2,5 місяці. За цей період я, мені здається, досягнула рівня А2, твердого такого розмовного так точно. І це мені прям дуже допомогло на старті. Є така штука, я не пам'ятаю, хто це мені говорив, про те, що якщо ти хочеш вивчити якусь мову, ти маєш знайти маму <laughs> в цій мові. Людину, яка реально буде тобі показувати на мігах. Я пам'ятаю, коли я жила перші дні, тижні в цій португальській родині, вони мені говорили «Queres comer?» <laughs> І я розуміла, що це щось про їжу. Ось так дуже просто. Діти ж так вивчають мову. Ну, це був дуже класний досвід. Наступний пунктик від психолога – пропрацювання страхів і негативних переконань. Що я маю на увазі? Знаєте, коли ми починаємо щось нове, то в нас це виходить не ідеально. Да, на жаль. І тоді ми починаємо закриватись і ой, ладно, не буду, це якось так не сильно симпатично, хорошо, красиво. Ні. Просто робіть, як можете, і з кожним разом у вас буде виходити краще. Дуже банально, але <laughs> дуже багато людей, дуже багатьох людей це стопорить. От я пам'ятаю, я постійно собі повторювала: всі помиляються, всі вчаться, нічого страшного, ніхто з тебе не сміється, там всі тебе підтримують, всі на твоїй стороні. І мені це допомагало. Третє. Зрозуміти, які ваші сильні сторони сприйняття. Що я маю на увазі? Ви аудіал, візуал чи кінестет? Ну, кінестетів сюди відсовуємо, того що вони, ну, не актуальні для вивчення мови, а от аудіал чи візуал дуже класно. Тобто, якщо ви сприймаєте на слух класно, то ви можете слухати ось ці, знаєте, підбірки там 100 найпопулярніших слів в іспанській, португальській, англійській, французькій мові безкінечно на Ютубі, і таким чином ви завчите ці слова. Якщо ж ви візуал, то вам класно будуть підходити більше ось ці додатки, де картинки і слова, ви свайпите туди-сюди, вибираєте переклад. Клас. Четверта порада, я вважаю, це геніальна порада, яку я сама придумала, сама до цього дійшла, і вона, ну, супер круто працює. Бачили, оце купа в інтернеті є 100 найпопулярніших слів там, або 100 найпопулярніших фраз. Я вам розкажу, як ви можете в своєму середовищі, в якому перебуваєте, знайти цих 100 найпопулярніших слів, фраз, чи тисячу, чи мільйон. І я це робила, і мені це супер сильно допомогло. Я вважаю, що це взагалі, ну, типу, основа основ моїх була, але я ніколи цю пораду до цього не чула. Так от, дуже багато лірики. Але Коли ви щось чуєте, особливо коли ви тільки почали вчити мову, вам все на кучу. Так, знаєте, речення здається просто ось так, зліпошене, ти не можеш розділити жодного слова. Записуй у нотатках, як ти чуєш. Своїми українськими буквами я записувала якісь слова, які я чула протягом дня, які я найчастіше чула, які мій мозок виділяв. І потім, ввечері, приходячи в свою кімнату, я відкривала блокнотик, я брала Google-перекладач, читала, як я запам'ятала там sociable, да, я оце озвучую перекладачеві. І він уже от в тому розділі, де розмова, і він вичисляє, яка це мова, або ж ви можете самі обрати, і показує одразу, як це слово правильно пишеться, його переклад. І тоді ви розумієте, що які слова ви найчастіше чуєте, записуєте і виписуєте. І у вас по ітогу є список найпоширеніших слів, фраз, які використовує ваше середовище, де ви перебуваєте. Ну, це геніально. Наступне п'яте витікає із попереднього. Вам просто треба із цих слів, які ви постійно чуєте, зробити свій словничок. Можливо, ви можете зробити собі якийсь карманний маленький блокнотик, куди ви запишете ці слова, які ви часто чуєте, і перекладете їх, будете переглядати. До речі, дуже класна фішка переглядати перед сном і вранці. Наступне шосте також дуже сюди схоже, але трішечки по-іншому порада звучить. Є дуже багато сайтів із підбірками слів по темах. Ви берете ці теми, виписуєте, які слова вам необхідні, тому що є, наприклад, тема здоров'я, і там може бути від різних захворювань до частин тіла і до назв, я не знаю чого, відділень лікарні. Але на перші пори вам достатньо знати, там, наприклад, там, головний біль, біль у горлі і частини якісь тіла основні. Знаєте, мізинчик не обов'язково запам'ятовувати, можна просто вивчити слово палець. Наступне сьоме – це додатки у телефоні. Є купа платних, безкоштовних додатків. Я не можу рекомендувати якісь конкретні, тому що я, наприклад, вводила в App Store португальська мова. І я завантажувала всі-всі-всі-всі-всі-всі додатки, які тільки є із португальської мови, і по черзі їх тестувала. До речі, дуже класно, тому що кожному підходить своє, в кожному додатку є щось дуже спільне, є, ну, типу, якийсь алгоритм вивчення, да, там картинки, там друкувати слова, там, з'єднувати їх ось так. А є щось дуже відмінне. І, типу, який вам більше вайб підходить, а можливо ціна, якщо ви купляєте про-версію. І я, наприклад, вибрала для себе декілька додатків, які мені прям дуже кайфово заходили, а особливо один, ну, все-таки я його покажу ось тут, тому що він, здається, він безкоштовний, і він прям дуже класний для того, щоб вивчати слова. Він тобі не дає вивчати нові слова, якщо ти не повториш попередні. Ну, там якась своя система повторень, мені дуже подобалась. Я згадала, що мені подобалося в тому додатку. Там були турніри, де ти в режимі онлайн можеш, типу, змагатися з іншими людьми, заробляти бали за рахунок того, що ти вибираєш правильний переклад до якогось слова. І, типу, якщо ти більше швидше правильних перекладів більше вибереш, то ти виграв. І це так прикольно. Я зависала дуже багато на ньому, але по факту ти дуже швидко запам'ятовуєш слова.
Восьме, але не менш важливе, це вчитель, наставник, ментор, як завгодно ви можете це називати. Я вважаю, що це дуже необхідно при вивченні мови, а саме розділу граматики, якщо ви хочете нормально говорити цією мовою, а не просто якимись фразами, які ви вивчили в інтернеті. Особисто мені це дуже сильно допомогло. Я коли приїхала жити в португальську родину, то тижня два ми спілкувались на мігах, і я намагалася щось там сама дома вчити просто дуже багато слів, щоб хоча б ловити, про що люди говорять. І десь через 2 тижні мені запропонували їздити до репетитора Барбари. Яка прекрасна жінка, португалка. <laughs> Я покажу десь її фотку, бо вона така хорошечна, щоб ви розуміли, який вайб у неї класний. І вона мені дуже сильно допомогла саме у розділі граматики. Тому що дуже багато слів я можу вивчити, а от зрозуміти граматику. Я з таким теплом згадую уроки з нею, вона така класнюща. <laughs> Це було, знаєте, репетиторство подвійне, я називаю це, тому що вона мене вчила португальської мови, але пояснювала все англійською. І я така: "Oh, help." <laughs> Найсмішніше це коли тобі людина пояснює, що в португальській мові є відмінки, і вони говорять "робив, робила, робили", але вона така: "Ну ти знаєш, в англійській мові такого немає, я не знаю навіть, як тобі пояснити". Я така: "It's okay, в українській мові теж таке є". <laughs> Вона така: "Да ладно", я така: "Yes". Наступне дев'яте — це почати вчити якісь маленькі фрази, прям фрази. Типу, як тебе звати, скільки тобі років. От таке елементарне, а дещо складніше. Фрази, які ви, можливо, чуєте, які вам важливі. Ви просто їх записуєте в той самий блокнотичок і переглядаєте, повторяєте. Дуже класно потім одразу до автоматизму доходиться, і ви використовуєте ці фразочки, вже не задумуючись. Тобто, так, пакет потрібен, ні, пакет не потрібен. До речі, дуже важлива фраза. Десяте, найприємніше. Я думаю, всім сподобається така порада — це дивитись мультики тією мовою, яку ви вчите. До речі, для мене було відкриття, що свинка Пепа є майже всіма мовами. Наприклад, вивчення португальської мови чим складне, тому що португальська європейська відрізняється дуже сильно від португальської бразильської. Але Португалія в Європі ось така, а Бразилія дуже величезна. Тому варіантів вивчення португальської і бразильської дуже багато, а португальської і європейської дуже мало. Тому коли я знайшла свинку Пепу португальською, португальською, я була просто неймовірно щаслива. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Діліться в коментарях, який є у вас досвід вивчення іноземних мов. Буду рада почитати.